Володимир, вітаю вас із перемогою у фіналі Кубку. Сьогодні вдалося здобути е, перемогу вже у серії пенальті. По-перше, хотілося почути ваші емоції.
Дякую за привітання, дякую всій своїй команді, тренерам, рідним, всім, хто підтримував. Велике дякую. Ми відчували цю підтримку, тому вся команда боролася до останнього моменту, до останньої миті. Вважаю, що за рахунок цього перемогли. Е, емоційна гра, дуже напружена. Які емоції? Емоції зашкалюють, дуже приємні, класні, позитивні, тому чудово.
Який, на вашу думку, був переломний момент у цьому матчі?
Я не вважаю, що був якийсь переломний момент. Вся гра була досить динамічна і в одну сторону, і в іншу. Вони забили першими, але не так багато часу пройшло, нам вдалося зрівняти гру. Закінчили один один. Багато моментів було в нас, багато моментів було в них. Дуже сильний суперник, дуже досвідчений. Тому важка гра, один один закінчили, серія пенальті, лотерея. На нашій стороні сьогодні. Слава Богу.
Ну, от якраз е, щодо лотереї, двічі команда на шляху до е, цієї перемоги е, проходила саме за рахунок серії пенальті. Підкажіть, Володимир, можливо, якось е, тренували пенальті е, до матчів, чи якось готувалися до такого можливого розвитку подій?
Е, ну, до речі, деякий час на тренуваннях цьому виділяємо. Е, тренуємо, не сказав би, що дуже багато, але м, тренуємо пенальті. Не думаю, що за рахунок цього, повторюсь, думаю, що це лотерея. Е, буває на чиїсь стороні більше, на чиїсь менше. Сьогодні, знову ж таки, на нашій. Ну, чудово, дякую всім, дякую Богу, що так вдається.
Ну і наостанок хотів би запитати, як будете святкувати перемогу разом з командою.
А от зараз будемо вирішувати. Я думаю, що будемо святкувати, будемо святкувати якось класно, придумаємо щось цікаве і думаю, що буде чудово.
Дуже дякую вам ще раз, вітаю з перемогою.
Дякую вам.
Слава Україні і героям слава!
Дякую. Героям слава!